Всім привіт! Веземо отаку собачку на лікування. У неї там опухоль і маємо її полікувати. Віддаємо її в ветеринарку сьогодні. Зараз будемо її діставати, да? Маленька така. Хороша. Будемо її діставати, потім вам покажемо там вже в лікаря. От приїхали сьогодні раді неї, зловили люди, привезли до нас, а ми вже сюди до лікарки.
Пацієнт у нас дворняжка. Ну ми ж не знаємо, скільки їй.
Дворняжка, так.
Ну, напевно, їй десь років 3-4. Ну, це фактор людський був. Скоріш за все, це люди, які давали гормональні їй препарати, таблетки чи уколи від гульок.
Ай-яй-яй.
Це раз у неї карцинома. Вона тут, напевно, воспалительний процес, є з лімфоузлом. Потім по цій же.
Два маленьке, да, щось? Чи це кліщ?
Ні, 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 це сосок.
А.
Раз, два.
Ай.
І по цій, по правій стороні. Ось тут ще одна.
Ай-яй-яй.
А тут все чистенько, через одну прийдеться її оперувати. Ну і плюс стерилізувати.
Малишка. Все буде добре.
Да, її, скоріш за все, кололи. Кололи гормональними препаратами, щоб не було тічки, не було гульки. Петля маленька, але вона цуценят приводила, бо в неї да, вони розсмоктані, великі.
Свіжі соски, да?
І видно, після очередних цуциків її все-таки рішили уколоть уколом. Ну, десь щось не так укололи, і ось результат. Ну, вона не молода.
Угу, зуби бачу такі вже. І ці клики, да? Кать, ці клики, да?
Да. Різці премоляри, вони вже трошечки в неї підношені, звісно, із-за житті. Ну, вона така адекватненька, спокійна.
Да, умничка, да?
Ми, напевно, її зразу вакцинуємо від сказу. А якщо поїду до тої жінки жити, то і комплексну вакцину зробимо. Обробимо від блох і кліщів їй. І я її заодно і проглистую.
Умничка. Хорошо себе ведеш.
Така умничка, така спокійна.
Угу.
Це ж дворики.
Да. Все буде добре, надіємося, да?
Маленька. Да, я її прооперую, вона в мене посидить, а там ви вже її, да, ви її заберете для...
Так що. Запускаємо назад, да?
Біжи, маленька. Заберете для тої жінки, хай вона її там передержить. В принципі, розрізики будуть не дуже великі, я так скажу.
Угу.
Там все буде дуже доволі акуратненько. Вони хоч такі плотні, ті уплотнення, лімфоузел там великий.
Угу.
Ну, ми все зробимо, зробимо, зробимо.
Переживу. Так що от таке відео. Будемо спостерігати за цією дівчинкою, придумаємо, як її назвати, і потім вам покажемо результат після вже огляду, операції, стерилізації.
Угу.